Друзі, вітаю! 4 липня, сьогодні з вами Валерій Клочок і про найголовніше максимально коротко зараз готовий вам розповісти, тому, будь ласка, підписуйтеся, коментуйте і обов'язково поширюйте відео друзям. Розпочну з інтригуючої інформації про можливе інтерв'ю Володимира Зеленського американському скандальному журналісту Такеру Карлсону. Ви пам'ятаєте, що він свого часу брав інтерв'ю у Путіна, він наробив дуже багато галасу у всьому світі. Карлсон дійсно такий чорний скандальний журналіст. І от він анонсував, що нібито він домовився про інтерв'ю із Зеленським. Інформація провисіла у публічному просторі кілька годин, і буквально сьогодні ближче до обіду Офіс президента спростував її. Ніякого інтерв'ю Зеленський цьому скандальному Карлсону давати не буде. Тому що, ну, в принципі, це абсолютно логічно, не варто таким покидькам, як він, розповідати про те, як має завершитися війна, що він потім ці факти перекручував, і добре, що в Офісі таке рішення ухвалили. Тому цю сторінку можна перегорнути і рухатися далі. До подій інших у Сполучених Штатах Америки, тому що дійсно Карлсон то пов'язаний з Америкою, але він вже там точно не появиться найближчим часом, ну, принаймні його там не дуже люблять. Так от, що стосується виборів у США, Байден заявив про те, що він все-таки буде балотуватися, але це ще не точно, додаю від себе, тому що дискусія про те, хто ж може обійняти посаду майбутнього кандидата в президенти Сполучених Штатів Америки, зараз серед демократів триває. Донори дуже потужно тиснуть на партію, і вони доводять, що Байден не може балотуватися. Але родина Байдена каже так. І навіть Хантер Байден, син Джозефа Байдена, якого визнали винним в судовому порядку у вчиненні кримінального злочину, говорить: так, так, батьку, треба це робити. І це, який зараз використовується не найкращим чином. Я робив велике оглядове відео з цього приводу, хто може бути висунутий кандидатом в президенти від демократів. Переходьте за посиланням в правому верхньому кутку, можете переглянути. Лише додам, що з'явилась нова соціологія, згідно якої Трамп дуже впевнено зараз перемагає Джозефа Байдена з відривом у 6%. І це дуже пристойний результат, зважаючи на те, що кампанія лише розпочалася і не дуже вдало для Байдена, то демократам дійсно доведеться його замінювати. Я особисто не маю сумніву в тому, що це станеться. Активно зараз над цим працюють, як я сказав. Наступна новина, яка також стосується Сполучених Штатів Америки, це про майбутній саміт НАТО, який відбудеться 9, 10 та 11 липня. Кожного дня з'являються якісь нові інсайди, інформації про те, що там може бути. І от зараз є вже повідомлення, що, мовляв, у підсумковій декларації пропишуть, що для України будуть передбачені конкретні шляхи членства в НАТО. Ну, прям звучить неймовірно, як круто і класно.
Але я особисто не вбачаю жодних перспектив у тому, що цей документ міститиме конкретне посилання на якесь речення або на якийсь пункт, що ми от точно станемо членом Альянсу, і є таке політичне рішення. Білий дім категорично проти цього виступає. Тому сподівання є, але вони дуже примарні. Якщо, звісно, таке станеться, будемо радіти, однозначно. І стосовно нашого переговорного треку, можливого із Росією, сьогодні пролунало чимало заяв. Я також робив велике відео за підсумками роботи саміту Шанхайської організації співдружності. Саме там і Сі Цзіньпін, і Путін, і інші говорили про те, що треба війну припиняти. Це не було, звичайно, ключовою темою, але вони не забули і не оминули саме можливість переговорів із Україною. Путін наговорив там дуже багато різних речей, але спочатку про Зеленського. Зеленський заявив, що на другому саміті миру повинні бути представники Росії. Але, ймовірно, це не буде правитель Росії Володимир Путін, тому що він боїться покидати країну, сказав Зеленський. Ну, як на мене, загалом це заява про те, що сьогодні Україна вбачає за можливе запросити Путіна на переговори, які будуть проходити у форматі саміту миру, швидше за все в Саудівській Аравії, але Путін відповів на це і сказав, що він також не готовий, по-перше, припиняти вогонь під час мирних переговорів, тому що він не вірить Україні і загалом вважає, як тільки буде припинений вогонь, Україна накопичить достатній кількості зброї і техніки для того, щоб вибити їх з території України. Ну, в принципі, можливо і справедливо. Він нам не довіряє, бо він заслуговує на те, щоб його вибили, але зараз це виключно мій такий відступ. Путін також сказав сьогодні в Астані, що він вважає, що необхідно повернутися до Стамбульських угод. Це дуже цікава історія, тому що свого часу вони від них відійшли за наполяганням Китаю. Зараз, ймовірніше за все, розуміючи, що Китай не буде так потужно впливати і тиснути на Путіна на тлі його непростої, я маю на увазі Сі Цзіньпіна, історії у відносинах із Заходом, то Путін отримав такий карт-бланш, мабуть, від Сі Цзіньпіна, що окей, давай тисни по повній, це моє знову ж таки припущення, і тому Путін заговорив про стамбульські переговори, стамбульські мирні угоди, які, як на мене, мало чим відрізняються від тих умов, які він висував в переддень проведення саміту миру, що ми маємо вийти з 4 областей, маємо там гарантувати, що ми не вступаємо в НАТО, ну і так далі. Куча всякої єресі, демілітаризація, денацифікація також залишалися. Але, друзі, все це мені особисто засвідчує про те, що переговорний трек дуже потужний. Зараз буквально на будь-якому майданчику світу, де проходять чи економічні, чи якісь інші форуми, де збираються лідери країн світу, вони розуміють, що треба виходити в переговори. Тому формують свої переговірні позиції і роблять гучні заяви, що ми те не будемо робити, те не будемо і те не будемо робити. Але, як бачите, рух назустріч один одному зараз відбувається. Це буде непросто. Я не вважаю, що це, в принципі, якась там дуже приваблива для нас історія. Але всі говорять, і ми не можемо це заперечити, що рано чи пізно Доведеться сідати за стіл переговорів із Росією. І для цього складаються зараз обставини, не те що передумови, а переговірні позиції формуються. І формуються вони, на жаль, не дуже добре. Зеленський сьогодні зробив заяву, що в Україні вже сформовано 14 бригад особового складу, а от зброї немає. І це ці бригади, які могли б виконувати бойові завдання на фронті, але через те, що Захід повільно постачає нам зброю, ну ми не можемо цього робити. Тому я і говорю, що складаються обставини, і тиск відповідний є і на нас в тому числі. Я це розцінюю як тиск, хоча там пакети допомоги, каже Зеленський, вже були проголосовані, але рухи дуже повільні. І за нашою спиною відбуваються подальші процеси, які засвідчують мені про те, що човникова дипломатія працює. Орбан нещодавно був в Києві, проводив переговори з Україною, ну я так це називаю. Привіз послання з Кремля, що треба припинити стріляти, і буквально завтра він уже знову летить до Москви. Ну не знову, а просто летить до Москви, бо знову туди літає знову міністр закордонних справ Угорщини Сіярто. Він вже 5 разів був з початку широкомасштабного вторгнення на Росію. Нещодавно був. Цього разу, мабуть, також полетить своїм босом. Але швидше за все, та навіть 100% я не виключаю того, що Орбан повезе відповідь України Кремлю. Бо точно він приїжджав до України з пропозиціями про припинення війни, але з Кремля. Чи будемо знати ми всі деталі? Навряд чи. Але вони будуть просочуватися однозначно у ЗМІ. Я за цим дуже пильно слідкую, тому аби ви не пропустили найголовніше, будь ласка, друзі, не забудьте підписатися на мій канал. Обов'язково лайк, коментар вам плюс карму. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!